В ніч на 10 вересня окупанти здійснили ракетний обстріл Великомихайлівської громади Синельниківського району. Там пошкоджено фермерське підприємство та сільгосптехніка. Також під вогнем опинилася Марганецька громада Нікопольського району, внаслідок чого побиті приватні будинки, лінії електропередач та газовід. Ввечері з ураганів росіяни вдарили також по Зеленодольській громаді. У Великій Костромці руйнувань зазнали 14 будинків та лінія електропередач. Ракетного удару завдали і по Дніпровському району. Там зруйноване промислове підприємство, на якому виготовляли склопакети та меблі.
Я директор підприємства, яке потрапило в таку біду. Ось це родинна наша фірма. Ми 20 років будували тут усе, будували потихеньку-потихеньку. І сьогодні вночі, ну, десь біля години ночі, часу ночі, оце прилетіла ця ракета від цих нелюдів. Зруйнувала все, що було.
В ніч на 11 вересня ворог поцілив по Дніпровському та Нікопольському районах. По Нікополю били з градів та ствольної артилерії. Там пошкоджено 35 багатоповерхівок, амбулаторія, навчальні заклади. Крім того, постраждали троє людей. О 1:30 ночі окупанти вдарили по центральній частині Дніпра. Руйнувань зазнали 15 об'єктів, 33 житлових будинків, 4 адмінустанови, 11 автівок, торгівельний та бізнес-центри.
Ну, ситуация, конечно, плачевная. Можно даже, я не знаю, как выразить это. Хорошо, что не было просто людей. Здесь бы погибло бы столько людей. Осколки попрошивали, вот даже мы от вот этого взрыва, мы рядом, у нас осколки в стенках были, мы пришли. Все было поведено. Ну, даже можно вот показать, это все падало, открывали, падало нам все на голову.
Комунальники кажуть, цей ракетний удар завдав найбільших пошкоджень за увесь час.
У нас повреждено 47 домов, из них 4 дома это ОСББ. Эти дома повреждены как стекла в домах самих, так кровли. Ну,
Під час обстрілу поранень зазнали троє людей. Найважче – 72-річний чоловік. Ракета зруйнувала будівлю, де він працював охоронцем. За життя чоловіка лікарі боролися близько 3 годин. З нього дістали уламки скла, цегли та пінопласту.
У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях, множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу після оперативного втручання, госпіталізований до реанімаційного відділення. На ранок стан його залишається вкрай важким. Він перебуває на апараті штучної вентиляції легень. Їм займаються лікарі-анестезіологи, хірурги.
Заплановано ще декілька оперативних втручань.
Протягом дня 11 вересня рашисти запускали ще декілька ракет. Всі були збиті силами протиповітряної оборони. Втім, близько 8 години вечора окупанти знову здійснили масований ракетний обстріл. Загалом вони випустили 11 крилатих ракет. Підрозділами протиповітряного командування «Схід» збито 7 над Дніпропетровщиною та 2 на Полтавщині. Внаслідок удару частково зникло світло у багатьох районах області. За лічені години електропостачання відновили на 100%. Ангеліна Машинцева, Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.